Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Що я сьогодні готую на вечерю? І не тільки на вечерю це можна готувати. Мені захотілося картопляне пюре із подлівою. Зараз я покажу, як я буду робити подліву, але подліви, вони дуже багато є ідей для подлів, у кожного вона своя. Ось поставила вже давно, у мене тут кипить курячий бульйон з домашньої куриці, вже давненько кипить. От, ще буде кипіть, потім я доведу його до ладу, до смаку, і це в мене буде на цій основі у мене буде подліва. Перше, що я роблю? Беру сковорідку, просто бажано суху, бажано чисту, бажано суху. Кладу я сюди 2 чи 3 столових ложки борошна і ставлю на вогонь і буду помішувати, поки борошно стане такого кольору гірчичного начебто. Борошно у мене обжарюється, воно недовго буде обжарюватись, головне його помішувати лопаткою, щоб не згоріло з однієї сторони повністю. Тим часом ось у мене цибулина є, морквина вже готова потерта. І ось такий шматок чи то сала, чи то почеревини, в кого що є, можна м'ясо брати, у мене його зараз немає. І це я зараз покришу, цибульку покришу. Ось такими кусочками, дівчата, я кришу чи то сало, чи то м'ясо, чи почеревину, так як у мене. Дівчатка, я сказала, що треба до гірчичного кольору оце обжарити борошно, а сама навіть і не розумію, <laughs> який той колір гірчичний. От, ну, приблизно кремовий колір, ось такий. Це все досить. Я ось так виклала в тарілку, а як прохолоне, то можна в баночку скласти і будете користуватися, але не цілий рік, ну можна неділь дві чи три, воно буде стоять. Коли треба, будете брати ложку там чи дві, дивлячись, скільки ви нажарите, але не кілограм, це точно. 2-3 ложки пожарте, буде вам на 2 рази. Тепер на іншу сковорідку я викладаю цю почеревину, чи то сало, чи в кого що є, бажано на розігріту. І буду обжарювати. А бульйон у мене, дівчата, вариться. Він розімліває гарно. Тепер кришу цибулю. Морква в мене вже готова. Цибулю кришу так, звичайним чином. А відправляю обжарюватись на сковорідку. Оце, дівчатка, цибулю з салом я трішки обжарила, тепер викладаю сюди моркву. І теж обжарюю. Солю, перчу, все за смаком. Хто що любить, ті спеції кладіть. Дівчатка, ось трошки воно в мене піджарилось. Тепер я Солю і перець кладу. Хтось хоче щось іще покласти індивідуально, будь ласка, це на ваш смак. Я ще трішки пожарю, і можна сюди покласти ложку чи дві томату. Чи соусу, чи що там в кого є, а я не кладу, бо того, що я жарений томат люблю тільки в борщі. Це вже підхід індивідуальний, хто як любить. Тим часом, дівчата, ставлю картоплю варить на картопляне пюре. Але, дівчата, каші, вермишелі, макарони, горохове пюре ніхто не відміняє. Хто що хоче, те й варіть, все буде смачно. Дівчата, обжарила я оце моркву, цибулю, підчеревину. У вас, може, ще й із томатом обжарилось. Тепер кладу я сюди 2 ложки оцього обжареного борошна. От. І теж ненадовго на вогонь, буквально на одну хвилиночку. Тепер, дівчата, ось мій бульйон уварився вже. Що я роблю? Або бульйон в сковорідку добавляю і гарно розмішую, або те, що в сковорідці, в бульйон. Я зроблю те, що в сковорідці, викладаю в бульйон. Виклала я вже з сковорідки ось сюди все подліву. Чи то зажарка, чи що воно таке. Тепер ще буквально на декілька хвилин на вогонь, хай трішки покипить. І все, накриваю кришкою, подліва готова буде. Ще в мене картопля ж вариться для картопляного пюре. Чого я, дівчата, не обжарювала м'ясо прямо в сковорідці, не готувала подліву, бо то, що я люблю, щоб вона така була розвариста, знаєте, така смачненька. А борошно те, що залишилось, я виклала ось в баночку, використаю через деякий час, але ж не через рік, дівчата. Може, з Маринкою поділюся, якщо їй треба буде. Дівчата, пюрешку я вже зварила. Тепер подліва. Така розвариста в мене. Люблю таку розваристу. Все розімліло тут. Ось такий чи то обід, чи то вечеря. Пахне смачно, супер, смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!